Добрий день, шановна комісія. Мене звати Скрека Анастасія, я студентка групи КНТ 211 СП. Тема моєї дипломної роботи – програмна реалізація інтернет-магазину чаю. Об'єкт дослідження – це процес розробки та функціонування онлайн-магазину чаю. Предмет дослідження – це веб-застосунок онлайн-магазину чаю, його функціональні можливості та технічні аспекти. Метою роботи є проєктувати та зробити онлайн-магазин чаю з широким функціоналом. <clears throat> Для досягнення поставленої мети у кваліфікаційній роботі бакалавра необхідно розв'язати такі задачі: виконати аналіз предметної області та програмних засобів інтернет-магазину чаю, здійснити проєктування програмного забезпечення, створити програмне забезпечення, виконати тестування розробленого програмного забезпечення. Зробила порівняння існуючих аналогів, було розглянуто 4 аналоги та виявлено особливості та відмінності між ними. Це допомогло мені в розробці інтернет-застосунку, онлайн-застосунку зрозуміти, які компоненти повинні бути присутніми у моєму застосунку, як зробити їх більш зручними, ніж у існуючих аналогів, на які завдання треба звернути особливу увагу, щоб забезпечити максимальну зручність користувачам, щоб по веб-застосунку було легше орієнтуватися та процес покупки був дуже легкий, інтуїтивний та доступний. Також було проведено порівняння різних мов програмування, щоб обрати більш комфортну для розробки. Зібрану інформацію я розмістила, зібрала у таблицю за такими критеріями та обрала мову програмування JavaScript, тому що ця мова програмування вона продуктивна та швидкодійова. Код виконується дуже швидко, ресурси системи використовуються ефективно. Та JavaScript це дуже добре працює у браузерах, у Google браузерах. Також JavaScript має низькі поріг входження, в нього є багатий синтаксис, і він має у собі велику кількість інструментів. Також він має велику екосистему та спільноту. В нього є велика кількість бібліотек і фреймворків, такі як React, наприклад.
І вони допомагають розширювати зручність розробки. Також за допомогою JavaScript я також можу розробляти файли на стороні сервера за допомогою Node.js. Ось. Таким чином, обравши JavaScript, я отримую універсальний інструмент для розробки сучасного інтернет-магазину. Далі, оскільки в сучасній розробці широко використовуються фреймворки, їх існує ряд, я проаналізувала та для себе обрала React, тому що він має простий синтаксис, він доступний для новачків, він постійно оновлюється, також може використовуватися, наприклад, з Nest.js, я можу користуватися серверним рендерингом. Також я можу легко масштабувати та розширювати веб-застосунок. І також хочу відмітити, що React має дуже гарну та легку чітку документацію. Наступний крок, я розробила структуру програмного забезпечення. Вона включає в собі такі класи, як користувач, продукт, відгук, який належить користувачеві, заказ та окремий елемент заказу. Діаграма прецедентів, вона включає в себе три ролі користувача. На сайті є користувач, покупець та адміністратор. У кожного з них є свої можливості взаємодії із веб-застосунком та свої ограничення. Також я зробила схему функціонування програмного забезпечення. Вона включає в собі як функціонування для ролі адміністратора, так і для ролі користувача. Далі розглянемо інтерфейс застосунку. Головна сторінка. На головній сторінці є дуже зручний пошук по сторінці, каталог, також є сортування та фільтри, щоб легше було знайти потрібний товар. Також на скріншоті зображено форма для реєстрації, яка допомагає користувачеві ввести коректні дані. Також у інтерфейсі застосунку є веб-сторінка з інформацією про чай, про окремий чай, який обрав користувач. Є про нього детальна інформація, можливість додати його до корзини та схожі продукти. Також користувач може подивитися відгуки про цей елемент та додати нові відгуки. Також розглянемо кошик товарів та оформлення покупки. Кошик товарів включає у себе продукти, де можна змінювати їх кількість кожного продукту. А оформлення покупки: сторінка представляє себе велику форму, яку заповнює користувач, та користувач обирає, який метод оплати йому буде комфортніший. Також у веб-застосунку є адмінпанель, до якої має доступ лише адміністратор. Адміністратор може подивитися закази, змінити їх статус, може подивитись відгуки та користувачів. Також адміністратор може додати новий товар у список інших товарів до каталогу. Висновки. У процесі виконання дипломної кваліфікаційної роботи було детально проаналізовано, досліджено процес розробки програмного забезпечення. Виявлено, що інтернет-магазини здобувають більшу популярність завдяки зручності. Також увага була приділена аналізу переваг та недоліків інтернет-магазину чаю, щоб користувачам було комфортно і корисно користуватися. В результаті було визначено, що у багатьох інтернет-магазинах є проблеми з інтерфейсом, тому що він є дуже складний, ускладнює процес вибору та покупки чаю. Тому основна увага була зосереджена на те, щоб магазин був як і легкий, так і привабливий. У рамках дослідження також було проведено аналіз технологій, була обрана мова JavaScript, особливу увагу була приділена фреймворкам, тому що я їх використовувала у своїй роботі, таких як React. Для серверних додатків, для серверу я використовувала Nest.js. Ось. Також була проведена детальна оцінка структури програмного забезпечення, були визначені класи, також взаємозв'язки між цими класами, була визначена діаграма прецедентів, надана схема функціонального функціонування програмного забезпечення. Також було проведено тестування у різних умовах, у різних браузерах, операційних системах, і веб-застосунок показав коректну роботу. Ось, дякую за увагу.